Питання, яке Росія хоче закріпити, нейтралітет, це гебістська КГДБ ідея ще після розвалу Радянського Союзу. Оцей накинути на Україну зашморг, щоб Україна не могла нічого. Не те, що НАТО вступити, а навіть двосторонній союз оборонний ні з ким підписати, розумієте? І ходити і боятись весь час. А я не хочу, щоб українці ходили і боялись, коли показали, хто в цій війні агресор і які люди ниці, цинічні і при владі в Москві, і які виконавці, як вони розстрілювали, ми ж бачимо відео, як вони до сих пір відрізають голови полоненим нашим. Це я би повіз і показав Дональду Трампу. На нього дуже впливають знімки з космосу, я бачу, він кожен раз говорить, ну, вбитих людей. Покажіть йому відео, як росіяни за командою Путіна відрізають голову людям нашим. Це українців дратує, тому що тут же ж ми ж думали, що це питання загальносвітове, не допустити нового Гітлера. А виявляється, зараз принаймні США змінюють так свої підходи, що право сильних допустимо над слабкими, да, умовно. І ми повинні вернути силу права.